Напередодні можливих відключень електроенергії я вирішив дізнатися, від якої мінімальної напруги зможуть працювати простенькі Wi-Fi роутери та чи обов'язково нам використовувати ось такі або подібні підвищуючі ді сі ді сі модулі. Вони бувають на дев'ять-дванадцять вольт, ще бувають такі регульовані підвищуючі модулі. Та чи можна напряму під'єднатись від ю ес бі роз'єму павербанка через перехідник і заживити Wi-Fi роутери? Через перехідник я маю на увазі просто дріт, на виході якого буде п'ять вольт. Тому давайте це сьогодні дізнаємось. Перевіряти мінімальну робочу напругу будемо на прикладі ось такого популярного в минулому Wi-Fi роутеру від T P-Link, його модель дабл ю ар вісімсот сорок один ен. І більш сучасний і, мабуть, не менш популярний бюджетний гігабітний Wi-Fi роутер від Netis, його модель ен три. Почнемо зі старенького Wi-Fi роутеру від T P-Link. На ньому вказано, що його робоча напруга дев'ять вольт і сила струму нуль цілих шість десятих ампер. Комплектний блок живлення має такі самі характеристики, я його тестував на електронному навантаженні, максимальна його потужність вісім з половиною ват. Тестування проводити будемо модулем лабораторного блоку живлення, який я налаштував на дев'ять вольт та встановив силу струму максимальну в один ампер. На виході у нас такий штекер, який підходить до Wi-Fi роутеру. Під'єднуємо живлення до роутера та Ethernet кабель. Запускаємо модуль і одразу ми бачимо, яку потужність споживає наш Wi-Fi роутер. Зараз один і вісім два ват під час запуску. Чекаємо, поки він завантажиться. Наш роутер завантажився, споживає він зараз близько один і два ват. Під'єднався до мережі я за допомогою телефону. Запускаємо спідтест і дивимось під час активної роботи, яка його споживча потужність. Так, бачимо, що швидкість у нас невелика, роутер старенький, і споживає він зараз два, два і три ват, два і чотири максимум десь, що я бачив. І працює він від дев'яти вольт. Тепер зменшую напругу вісім вольт, сім, шість. Давайте подивимось, чи буде працювати наш роутер від напруги в шість вольт. Бачимо, що у нас швидкість приблизно така сама. Так, тобто можна зробити висновок, що від шести вольт він працює. Добре, але ж наш павербанк видає п'ять вольт. Встановимо п'ять вольт. І зараз побачимо, чи буде працювати наш роутер від такої напруги. В момент зниження напруги роутер перезавантажується, але після того він завантажився. І дивимось на зараз, як він працює. Напруга п'ять вольт, нагадую. І дивіться, <laughs> навіть трохи піднялась його швидкість.
Дивіться, виявляється, він працює, цілком нормально собі працює. Добре, але ж, яка його мінімальна робоча напруга? Давайте ще трохи знизимо, чотири і дев'ять. Наприклад, у нас буде просадка десь на з'єднаннях, на дротах. Чи зможе він працювати від напруги чотири і сім вольта? Так, роутер у нас знову перезавантажився. Чекаємо, поки він завантажиться. Ми бачимо, що з'явилась наша мережа. Так, ну і давайте запустимо спідтест. Чи працює він від чотири і сім вольт? Так, пінг у нас два. І дивіться, друзі, чотири і сім вольт. Ось так от. Як вам таке? А? двадцять. двадцять на закачку, двадцять на віддачу. Майже двадцять, як зазвичай себе він поводить. Тобто чотири і сім вольт, друзі. Окей, давайте ми зробимо ще менше чотири. Чи буде він чотири, від чотирьох з половиною вольт працювати? Знову Wi-Fi роутер перезавантажується. Так, спробуємо його знайти. Так, див... <laughs> я здивований дуже. Я не очікував, що від чотири і п'ять вольт він буде працювати. Так, запускаємо сте-, е, тест. Не факт, що буде все нормально, але <laughs> дивіться, він знову продовжує. Він продовжує працювати. Ось так, йому чотири з половиною вольт достатньо. Споживання при цьому два і два ватт. Просто чудово. Просто чудово. Але ж ми маємо дізнатись, при якій напрузі він перестане працювати. Я вважаю, що ми вже десь дуже близько. Що, давайте зробимо, ми зробили чотири, так, де наш фокус? Ми зробили чотири і два вольт, друзі. Чекаємо, роутер має запуститись, якщо він запуститься. Чекайте. А він навіть не перезавантажився. чотири і два вольт. Так, добре. Дивимось. От, от, от як, от як він це робить? чотири і два вольт, коли заявлено дев'ять. Добре. Що, ми зробимо чотири вольт. Так, при чотирьох вольт я бачу, що він вже пішов в перезавантаження. Наше тестування зупинилось відповідно.
Так, так, наче знову запустився. Ні, ні. Я бачу таку ситуацію, що він просто починає перезавантажуватись циклічно. Тобто чотири вольт йому недостатньо. Але все одно від ю ес бі роз'єму, там де на виході п'ять вольт, він буде працювати. Чи ні? Чи ні, друзі? Здається, ми зараз взагалі якусь магію побачимо. Так. Щось у нас запустилось, мережа з'явилась. Так. Телефон приєднався. Ні, вже він не буде працювати від чотирьох вольт. Тобто, друзі, від чотирьох вольт Wi-Fi роутер відмовляється працювати, а від чотири і два працює. Під'єднали більш сучасний Wi-Fi роутер від netis ен три, дванадцять вольт на виході. Під час завантаження у нього теж дуже маленьке споживання струму. Так, у мене трохи контачить роз'єм вихідний ось цей. Під'єднались до мережі Netis. Запускаємо speed-тест. Як бачимо, більш сучасний роутер показує кращі результати швидкості. дев'яносто вісім на скачування і на віддачу сто шість мегабіт. Так, зараз наш Wi-Fi роутер працює від напруги в дванадцять вольт. Встановлюємо, давайте почнемо десь з дев'яти вольт. Як він буде працювати при дев'яти вольтах. Знову запускаємо тестування. Ну, все абсолютно, можна сказати, так само. Бачимо, споживання роутера невелике, близько два і шість ватт. Добре. дев'ять вольт тест пройшов. вісім, сім. Давайте теж шість вольт. Побачимо, як він себе буде вести при шести вольтах. Хм. При шести все, в принципі, так само. Працює собі, але споживання там було трохи вище, вже близько чотирьох ватт я бачу. Але все-таки працює і все добре.
Ну що, давайте п'ять вольт. Ось рівно п'ять. Давайте все-таки чотири і вісім зробимо. Все-таки десь якась просадка на дротах буде. Павербанки не завжди видають ідеальних п'ять вольт. Дивіться, чотири і вісім вольт, друзі. Працює дев'яносто вісім, сто сім, сто вісім. Будь ласка. <laughs> Ось, щоб у вас не було сумнівів, ось цей роутер. Чудово, просто чудово. Давайте встановимо іще нижчу напругу. Я хочу встановити чотири і шість. чотири і шість. І тепер дивимось, як себе поведе Wi-Fi роутер при такій напрузі. <laughs> Він взагалі показує якусь супершвидкість. Ні, насправді я вважаю, це зв'язано десь з провайдером. Добре, давайте ще раз запустимо. Ось, будь ласка. сто. Близько ста мегабіт на скачування і близько ста на віддачу. Я вам, друзі, скажу більше, я перед зйомкою цього відео я потестував цей Wi-Fi роутер, це мій новий Wi-Fi роутер в заміну цього від T P-Link. От, і я вам хочу сказати, що працює він при напрузі чотири і шість вольт. Просто, друзі, просто чудово. Ну що, друзі, завдяки цьому відео ми дізналися, що нам зовсім не обов'язково використовувати ось такі або якісь подібні підвищуючі ді сі ді сі модулі, тому що як старенький, так і новенький, простенький Wi-Fi роутер може спокійно працювати від напруги п'ять вольт і навіть трохи менше, тобто живитись напряму від павербанку. І якщо ми будемо ще враховувати, що коефіцієнт корисної дії таких перетворювачів далеко не сто відсотків, плюс якась енергія втрачається на нагрів, тому ми можемо сміливо зробити висновок, що роутер при роботі напряму від павербанку ще пропрацюватиме іще довше, тобто більше енергії буде передано на споживача. Все більше нам не потрібно використовувати підвищуючих модулів або ю ес бі-тригерів, все, що нам потрібно, знайти два штекера, один, який йде до роутера, другий, який буде під'єднано до павербанку. Наприклад, можливо, у вас вже був такий підвищуючий модуль, його не викидуєте, розбираєте, викидуєте плату, напряму під'єднуєтесь, головне не переплутати плюс та мінус, підпаюєте і живитесь від павербанку. Давайте в цьому переконаємось. Один кінець під'єднуємо до Wi-Fi роутеру, інший до тестеру для того, щоб моніторити показники.
та до павербанку. Wi-Fi роутер запустився, зараз він споживає один і сім ват. Як бачите, напруга п'ять і один вольт. Бачимо, що Wi-Fi роутер споживає близько два і три ват, напруга п'ять вольт. Під'єднались до мережі. Давайте ще раз запустимо тест. Дивимось. Ось, будь ласка, все чудово працює. Працює від павербанку, щоб у вас не було сумнівів. Тому, друзі, сподіваюсь, мій контент був для вас корисним. Якщо так, не забувайте підтримувати україномовний контент. Напишіть в коментарях, чи приготувались ви до можливих блекаутів. Якщо не приготувались, то в мене є під відео купа корисних посилань. Переходьте, дивіться. Все, друзі, зустрінемось в нових відео.